Час новин. Добрий вечір. У Дніпропетровській області оголошений найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Наразі відпочинок у лісових масивах заборонений. Із початку місяця на Дніпропетровщині згоріло 35 гектарів лісу. У порівнянні з минулим роком кількість таких пожеж зросла утричі. У місті ж, як кажуть представники МНС, горять стихійні звалища та почастішали займання у будинках.
Клас пожежної небезпеки розраховується із кількості опадів та рівня вологості ґрунту, які треба поділити на число днів без дощу. На Дніпропетровщині сухо вже 2 тижні. Всі фактори відповідають п'ятому класу небезпеки.
Движение в лесных массивах запрещено. Сейчас проводятся рейды о том, чтобы все дороги, которые ведут в лесные массивы, были перекопаны либо сделаны шлагбаумы.
Не всіх це зупиняє, кажуть МНСники, тому шлагбауми і рови оновлюватимуть кожні 2 доби. За липень сталося 106 лісових пожеж.
К сожалению, зачастую наши люди, ну, леса, трава, выезжают на природу, отдыхают там, разводят огонь, разбрасывают окурки, почему и происходят пожары.
Людський фактор називають основною причиною загорянь у місті. На добу диспетчери пожежно-рятувальної служби приймають до 30 викликів, серед яких обов'язково є повідомлення про займання стихійних звалищ.
За июль месяц у нас было 152 выезда на тушение стихийных свалок. Это как минимум 3 свалки мы тушим в день. Свалки стихийные, <clears throat> от этого страдают люди, и эти свалки оттягивают технику. Мы не можем реагировать быстро на те вызовы, которые могут повлечь за собой спасение людей.
Пожежники кажуть, що горять одні й ті ж звалища у кожному районі, як мінімум 3-4 таких осередків займань. Комунальники виправдовуються, нічого не можуть зробити, тому що мешканці приватних секторів не сплачують за вивезення сміття. Серед причин зростання кількості пожеж у будинках, окрім людського фактора, фахівці називають старі електромережі, що не витримують навантажень. За нормативами пожежники мають прибути на місце займання за 6-7 хвилин, але часто машина просто не може під'їхати до будинку.
Жильцами перекрываются въезды во дворы, проезды для того, чтобы ограничить каким-то образом посещение автомобилей. Ну, на это, ссылаясь на то, что во дворах ходят люди, дети, и не хотелось бы, чтобы любые автомобили ездили по дворам. К сожалению, жильцы сами перекрывают подъезды, а потом возмущаются, как же ж долго ехала пожарная машина.
У гарячий період сил служб МНС не вистачає, адже у Дніпропетровську зараз працює 8 пожежно-рятувальних частин, тоді як, наприклад, у Харкові їх 32. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини.